Боже, то що так ніс свербить? То капець. Так, щось таке. Є таке діло. Мені подобається, коли в нього борода, я собі її сама стрижу таку, як я хочу, я собі сама її формую таку, яка мені захотілося, і мені все прекрасно. <laughs> Папа сьогодні без настроєння. <laughs> Повертай.
Який папа?
Ну ти?
<laughs> Я не папа, я чоловік жінки своєї. І в мене прекрасний завжди настрій. На мене ніхто негативно не вплине, бо я знаю людей, я знаю, які люди, в кого є доброта, порядність, тим я людям допоможу. Де негатив, вибачте, ну, це не мої люди. Я так скажу, це не наше життя. І хто, от було спілкування за це, що там борода, бачення і так далі. Ми просто живемо, будемо казати, минулим, минулими століттями, природнім більше процесом. Ми не спішимо. Це психологічні питання, бо люди, які не мають цього, вони йдуть за всіма, щоб не відстати, бо так модно, так це. А коли людина вільна, вона має свій вибір, що вона хоче в житті, це вона може взяти. Як хоче, так зробити. Аби це було добро, порядність, я поясню, а не зло. А багато людей, вони не дивляться, чи це корисно для організму, для життя, але всі так роблять, і я так роблю. Це трошки негатив в майбутньому, так скажемо, людини, не тільки і суспільства, і людини. Бо я пояснюю, кожна людина – це індивідум, кожна людина – це особистість. Не треба бути загалом, бо що ж скажуть там про мене хтось, сусіди і суспільство, що подумають, не так подивляться, посміються. Ні. Саме головне – це будьте добрими, порядними, і все буде добре, а не догоджайте нікому. І все буде в вашому житті прекрасно. І недаром тоді людина жила на тому світі.
Білий кролик Надя, кот в сапогах, ти папа, так піднімай собі настрій і все буде добре. <laughs> Не звертайте уваги. Так що все буде добре. Юля Бойко, Оля Чумаченко, доброго ранку. Інна Майстер, Олічка, привітики. Бабуся Аля, Надя Кролик, дякую. Здоров'я, міцного вам, сили, удачі, добра, миру і Божого благословіння. Івана, Юля Бойко, привіт. Марія, доброго ранку, Любаша та вся ваша родина. Мирного дня, дякуємо і вам мирного дня і міцного здоров'я. Так, Таня Бондар прийшла. Люба, на рахунок бороди Ігора, ти не маєш смаку. Хочеш обіжайся, а хочеш ні. Вона має бути іншою, по-іншому пострижена і побрита. Треба у перукарню, там її зроблять стильною. Таню, я не за стилем живу. Я живу так, як мені добре, як мені подобається. Я весь час не така, як всі, я весь час не так роблю, як всі. І я роблю для себе бороду, а не для когось там для стилю. Кому не подобається мій чоловік, це його діло. <laughs> Головне, щоб він мені подобався. А для всіх ні.
<laughs> Таню Золотко, я щойно тільки казав, що ми всі люди різні. Це коли саме, ну, коли б розуміли люди більше, це саме хуже, коли всі хочуть бути одинаковими. Це втрачає, будемо казати, розвиток. Бо людині чи подобається, чи не подобається, але так всі роблять, і я мушу так робити. Оце неправильно. Кожна людина, я ж за що пояснюю, психологію трошки треба знати, я вибачаюся, але це індивідум, це особистість, це її бачення. Одна людина любить кисле, друга гірке, третя солодке. Ми ж не можемо всі бути одинакові. Одна любить одну квіточку, друга другу, третя третю. Одна людина більше схиляється до весни, друга до літа, третя до осені. В кожної людини є своє бачення. Одна любить колір такий, друга такий, третя такий. І так само відношення до музики. В кожної людини різні. Тут я за що прошу людей, щоб вони оце трошки більше сприймали, не слухали, що нам кидають, бо комусь треба заробити гроші на цьому, комусь на цьому бізнес впливає, і люди дивляться і слухають оцю тему. Але ж ми, кожна людина має своє відчуття до іншого. Так будьте собою.